Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
Матері все здавалося, що Мелашка нудиться за біївцями, що вона ще дуже молода і жалкує за дівоцькою красою та за чорною косою. Вона не думала, що Мелашці було важко в свекрухи. Звикай, серце, як я вийшла заміж за твого батька, то і я плакала, а далі звикла. Така вже жіноча доля. Мелашка обцілувала маленьких братів і сестер, розв'язала хустку з гостинцями. Діти вкрили хустку, як мухи мед, а в тій хустині було всякого добра. І горіхи з насінням, і груші, і яблука, ще й медяники. Діти аж плескали в долоні та щебетали на всю хату. Балашиха застелила стіл скатертею, поставила пляшку з горілкою. Балаш частував зятя, а Мелашка з матір'ю пішла в садок. Жалілась на свекруху й свекра, виплакала всі сльози, що зібрались за всі жнива, і полила ними материн садок. Мати стояла під вишнею та й собі плакала. Я тижня не пробула в свекрухи і вже сльозами облилася, говорила Мелашка. Якби Лаврін не уступався за мною, то вони б мене з'їли. А збоку через сіни живе Карпова Мотря, наче люта змія, не сприяє мені через свекруху. Заскубуть, заклюють вони мене, мамо, як лихі шуліки голубку. То ти, дочко, не потурай свекрусі, адже Мотря не мовчить, то й ти не мовчи. Коли, мамо, кругом мене все чужі люди, чужий рід, чуже село. Я одна, як билина в полі, а вони всі на мене, як вітер на билину. Поплакала Мелашка з матір'ю в садку, ввійшла в хату, сіла за стіл полуднувать і не полуднувала.
Якби мені перекликать сюди Лавріна, я б навіки зосталась у матері, думала Мелашка, поглядаючи на убогу хатину. Мелашка посиділа в батьків до вечора, пішла до сусід, побачилася із сусідами, наговорилась і вже смерком розпрощалась з ріднею. Перейшла вона двір до воріт і стежку облила слізьми. Ішла вона долиною, да все оглядалась назад на батькову хату. Вийшла на гору, ще раз подивилася на вишневий садочок. Прощай, мій спокою, мій віночку, вишневий батьків садочку, подумала Мелашка і пішла селом додому з Лавріном. Вже вночі пізненько вони прийшли додому. Потривай же, Мотре, замітала я сіни, виносила і своє, і твоє сміття, а завтра не винесу, думала Мелашка, згадуючи на потіння своєї матері. Нехай вже лає мати, а то й вона кричить. Другого дня Мелашка вимила свою хату і половину сіней, неначе мотузком одміряла. Як вимила рівненько? Чи не поясом міряла сіни? Питала Мотря в Мелашки. А хоч би й поясом, тобі що до того? Не буду мести твоєї половини сіней та виносить твого сміття, сказала Мелашка. А хіба ж ти не міряла сіней мотузком, як мазала діл та сіни? Обізвалась Кайдашиха. Міряєте ви, бодай, вже міряла вас лиха година. От того часу Мелашка знайшла собі ще одного ворога. Мотря не давала їй перейти сіни. Вона була сердита на Мелашку за те прокляте сміття. От того часу в хаті гризла Мелашку свекруха, в сінях та на дворі остерегла її Мотря. Настала зима. Настав важкий час для Мелашки. Кайдашиха напосілася на неї, як лиха доля. Сама спала досхочу, робила легку роботу, а всю важку роботу скидала на Мелашку, наче на свою наймичку. Молода Мелашка, вкинута в чуже село, між чужі люди, не сміла нічого говорити проти свекрухи і мовчки робила все, що загадувала свекруха. Вона була тільки тоді щаслива, як отпрошувалася в гості до батька, та й те траплялося дуже рідко. Старий Кайдаш пив у шинку, приходив п'яний додому і зганяв злість більш на невістці, ніж на своїй жінці. Мотря не пропускала Мелашки через сіни і зачіпала її ущипливими словами. Лаврін оступався за нею та й годі сказав. Настав страсний тиждень. У великий понеділок до Кайдашів зайшла баба Палашка Солов'їха. Вона була дуже богомільна і щороку їла паску в Києві в лаврі. І тепер вона збиралася в Київ, але самій йти до Києва було невесело. А ще до того вона трохи боялася сама виряджатися в далеку дорогу. В неї була думка підмовити самого Кайдаша, бо з чоловіком у дорозі все-таки бабі безпечніше.
Помагай бі вам! Поздоровляю вас із великим понеділком, промовила Палашка. Спасибі, будь і ти здорова, отказала Кайдашиха. Сідай, Палашко, в нашій хаті. Палашка сіла на лаві і скорчилась в три погибелі. Вона за великий піст так спостилася, що в неї тільки очі блищали. Чи підеш, Палашко, і цього року до Києва? Спитала Кайдашиха. Як Господь поможе та сподобить, то чом би й не піти? З'їла я 20 пасок у Києві, то, може, Бог поможе з'їсти і 21-шу. Стара головчиха зохотилася йти зо мною, та, може, хто із вас піде з нами? Бо як з хати піде їсти паску в Київ хоч одна людина, то Бог благословить усю сім'ю, і на хліб буде полиття. А як хто щороку їстиме в Києві паску та ще й умре на Великоднім тижні, той піде просто в рай. Бо на Великоднім тижні царських врат не зачиняють і в церкві, і в раю. Душа через царські врата так і полетить просто в рай. Палашка оберталась до Кайдаша. Вона знала, що він богобоящий. А хто постить 20 п'ятниць на рік, той не піде просто в рай. Чи не чула ти, Палашко, чого про те на печерах або в лаврі? Спитав Кайдаш. Ні, сказала з повагом Палашка. Хто постить у ті п'ятниці та носить при собі сон Богородиці, той не буде в воді потопати, в огні горіти, од наглої смерті помирати, а в рай просто не піде. А хто піде в Єрусалим або щороку в Києві в лаврі Пасху їстиме, або вмре на самий Великдень, той спасеться. Того душу янголи понесуть просто до Бога. Милашка слухала, і в неї робота випала з рук. Треба в Києві на Великому тижні висповідатись, в чистий четвер одговіться. Треба молебень на печерах найнять, на часточку дати, на святі мощі пошагу покласти, то тоді Господь і помилує нас, навчала баба Палашка, піднявши вгору палець. А хто купить мира од мироточивих голів або оливи з лампад над святою Варварою та буде мазать собі очі та лоб, в того ніколи не болітимуть очі й голова. Я знаю в Києві всі мощі, всі церкви. Оце як ходжу по печерах та по церквах, то за мною йде слідом сотня або й друга людей. А я всім розказую, в якій церкві які мощі. Показую, де лежить пір'я з Архангела Гавриїла в Панянському монастирі, де стоїть молоко Богородиці, де святий Миколай притиснув до стіни своїм образом злодія, як той хотів обікрасти церкву.
Невже притиснув? Спитала Мелашка, розплющивши широко очі. А вже ж притиснув, ще й рукою ухопив та й держав, доки ченці з усього Києва не посходились. А од образа пішов світ на всю церкву, наче от сонця. Ченці думали, що це в церкві пожежа, та й позбігались. Коли глянуть на те чудо, та мерщій на себе ризи, та зараз вдарили в дзвони, та позбирали в руки свічки, та давай перед Миколаєм править і молитись. Тоді образ і пустив злодія, а той злодій зараз постригся в ченці та й став святим. В хаті всі слухали Палащину розмову. Молодиці позгортували руки та важко зітхали, приказуючи: «Ой, Боже наш, Боже наш! А я оце як прийду до того Миколая, та як почну розказувати, то мене люди обступлять та й слухають, та шапки поздіймають та хрестяться. А я знаю, де й гроші коло образів класти, а де гроші черницям та ченцям просто в руки давати. А за мною люди так і валять валкою, а я їх воджу од воєнного Миколая до десятинного, од десятинного Миколая до доброго, од доброго Миколая до малого, а далі до мокрого Миколая, а потім до притиского Миколая. Ой, пустіть мене, мамо, в Київ з бабою, просилася Милашка. Я й зросла, а в Києві не була. Мене й Господь не помилує на тому світі. А церкви там усе з золотими верхами. В печерах лежить 12 братів, що будували лаврську дзвіницю. Кажуть, що як будували, то вона все входила в землю, а однієї ночі вийшла вся з землі. От того часу всі брати постриглись в ченці. Господи, скільки я переводила людей на самий верх дзвіниці до великих дзвонів. Ой, пустіть мене, матінко, здається, вмру, як не піду в Київ. Чи то правда, що там є такий лев, що з рота вода тече? А вже ж є. А на левові сидить святий Самсон та щелепи йому роздирає. Як піймав його на Подолі коло Дніпра, як роздер щелепи, та й сам каменем став. І лев каменем став, а в лева з рота вода потекла. Та якого там дива нема. Якби розказувати за все, то не те, щоб дня було мало. Тижня мало, говорила Палашка і підвела очі до образів. Підняла обидві руки вгору, ще й пальці розчепірила. Там, на Андріївській горі, під престолом є джерело.
А в те джерело щороку забивають віз вовни. Як тільки покажеться зверху роса, то зараз знов запихають туди віз вовни. Бо якби полилась з того джерела вода, то весь світ залила б. Я сама чула, як янголи бовтають воду під престолом. Ой, Господи, помилуй нас, грішних, сказала Палажка і зітхнула на всю хату.